Ви тільки подивіться на масштаби цього кар'єру. Я не знаю, тут або якась атомна бомба взірвалась, або тут якесь родовище. Взагалі розкажу, як все було. Дорогою з Ужгорода на нашому шляху трапився популярний курорт із назвою Солотвино. Але, друзі, тут такий кар'єр, але солі не видно. Зараз ми дізнаємося, в Солотвино вино чи сіль. Ходімо. Так холодно. Зараз я знаходжуся в сніговій юрті. Насправді це не сніг і не лід. Це соляна кімната, і навколо всюди сіль. Доброго дня.
Доброго дня.
А що це за така сіль? Звичайна?
Це наша солотвинська сіль.
А в Солотвино незвичайна сіль.
Солотвинська, незвичайна.
А чим вона відрізняється?
Вона містить в собі дуже багато мінералів, яких нема в інших регіонах.
А як можна зробити таку кімнату? Це потрібно звичайна кімната, багато солі.
Кімната і сіль, багато солі, багато солі.
Угу.
Ця кімната слугує тим, що лікує, наприклад, люди, які багато кашляють, хворіють астмою, наприклад, простудні захворювання лікують.
А з яких часів взагалі в Солотвино стали видобувати цю сіль?
З першого-другого століття нашої ери, з Римської імперії.
То ще самі римляни в Солотвино видобували сіль.
Так. Так.
Слухайте, це було дуже давно, і це збереглось по сьогоднішній день.
Так, видобувають сіль вже зараз такими способами, тому що провалилася шахта. І замість неї утворилися в нас, колись називали на румунській мові мунці дєсари, скали з солі.
Угу.
І озеро утворилося.
Гаразд, а чому Солотвино називається Солотвиним? Тому що, дивіться, Солотвино – це, напевно, щось солене і вино.
Так, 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 так.
Геніально. <laughs> А взагалі як насправді?
<laughs> Ви вгадали. Так і насправді.
Так і є.
Так. Сіль і вино.
А може ви мене проведете до тих ваших соляних шахт?
Проведу.
Гаразд, а я вас пригощу вином.
Пішли.
Ходім. <laughs>